Так, зараз вас буду агітувати за абсолютно безкоштовні вітаміни весною, які плюс принесуть вам користь, бо ви будете мати безкоштовну зелень весною, саме одну з найкорисніших. І плюс буде у вас сівозміна, наприклад, перед такою культурою, як томати. Так, що у мене за насіння? Це один із підвидів шпинату. Він прекрасно росте і розмножується на наших дачних ділянках. У нас на дачах вже всі його мають. Він сам насівається і сам росте. Зараз вам покажу відео, як він росте. Що це за шпинат? Цей шпинат насіюється на зиму, і весною він сходить. І в самою ранньою весною, вже квітень, початок травня, є прекрасна зелень для їди. Можна його насіювати і зараз. Його не треба ніяк насівати, просто береться це насіння, от воно падає на землю і само сходить. Я вам потім просто покажу, тут буде повно зелені. Так, а оце він насіявся на зиму, і оце він сходить. Отакими кубками, оце він сходить. Зараз я вам покажу минулорічне відео, як він вже в нас посходив перед тим, як ми мали садити наші помідори. І який він був у травні місяці. Оце в мене діляночка готується під помідори. Тут вона ще не перекопувалась, нічого, бо в мене тут вирощується шпинат. Я його весною сіяв, трошки він сам засіявся. Весною я його досівав, я показував відео. Отаке насіння його. І просто дивіться, скільки шпинату. Нічим не підкормлюється, сам собі росте. Я просто розсипав насіння, дощик його пробив і це ми вже його їмо. От, ми вже собі рвемо і робимо салат з нього. От таке. Бачите. І ще тиждень він буде рости. Я аж буду в суботу садити помідори. Дивіться, які шпинати. Опа. Кубками є різне. Тобто з бур'яном, от навіть слимаки навіть його їдять. От. І це. Ну, все одно вони вже не можуть з ним впоратися. Стільки, стільки засіявся. От.
От одну рослину покидається, і з одної рослини просто вона виростає 2 метри, може навіть більше, і купа насіння, воно розсівається, і зараз весною просто вітаміни під ногами. Отакий так ми вирощуємо шпинат. Він насівається сам, ви можете його самі насівати, просто його буде повно. Ви бачите відео, що просто поле засіяно шпинатом. Ми поступово його вириваємо, поступово їмо. Можна їсти в сирому вигляді, можна з салатами їсти, можна його готувати з яйцями. Хто як любить. Але це безкоштовна зелень, щоб іти на базар за шпинатом, який непонятно як вирощений, як підживлювався, скільки салітри йому накидали, можна просто раз посіяти і мати шпинат і зелень ранньою весною. Як розмножити цей шпинат? Ви залишаєте одну рослину, і ця рослина дає повно, повно насіння. Вона росте двометрова, її треба підв'язати, щоб вона не поламалася. Залишайте скільки можете залишати більше рослин, але одної рослини достатньо, вона вам дасть повно насіння. Можете це насіння самі розсівати, наприклад, зимою або весною, або він сам прекрасно засіється. Я не знаю, що це за вид шпинату. У нас на дачах всі називають його шпинат, тому і я вам так його рекламую. Але зелень дуже смачна з нього і дуже корисна. Це гарна альтернатива салатам, які треба купляти за гроші. Цей шпинат сам росте, сам насіюється і повно дає безкоштовного насіння. І так він насівається всюди, і в часнику, і в цибулі, і по городі. Бачите, він сам собі сходить, сам росте, <laughs> не треба ніяких йому підживлень. Прекрасна культура, дуже халявна і прекрасна культура. Посадіть таку халявну, просту культуру у вирощуванні, будете мати повну смачної, корисної, вітамінної зелені весною. Шпинат визнаний одним з найкорисніших для людини.